Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу вас перш за все привітати зі святом Великого Хрестителя князя Володимира. І, звісно, усіх людей, які носять це ім'я. Хай Бог береже вас і ваші родини. Обіцяла вам спробувати сьогодні каву, яку я купила вчора в Еміранті. Отож, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Поставила на газ водичку, щоб закипіла, і буду пробувати оцю каву, яку я купила в магазині Емірант. Друзі, аромат безподобний цієї кави Далмайер. Так, вперше, вперше буду пробувати пити цю каву. Так, отак я не дуже багато беру. Півтори чайні ложечки на таке горнятко. Отак. І зараз накрию, щоб кава настоялася. А за той час пересиплю. У мене є пуста баночка скляна, пересиплю цю каву. От таку каву колись я пила і пересиплю. От пересипала. О, і ще залишилося. Причепила таку прищепочку. Так, ну і вже будемо пробувати каву. Як я казала в попередніх відео, кава німецька. Аромат безподобний. М-м, пробую. Ну, що хочу сказати. Я не є такий, знаєте, кавовий гурман. От. Досить достойна кава. Достойна. М. Казала вам в попередньому відео, що я лавацу довгий час пила, італійську каву. Ну, це німецька. Не гірша. М, ще гаряченька трішечки, нехай постоїть. День на сьогодні чудовий, сонячний. Я запланувала піти до церкви. Можливо, щось познімаю і вам покажу. І ще раз вас зі святом.